Доброго дня, мене звати Ігор Петрович Бабій, я головний лікар медичного центру «Істина», медичної частини цього центру. За дванадцять років роботи нашого центру можна зрозуміти, що центр наш виконує важливу роль у системі охорони здоров'я. В чому саме це заключається? Ця робота заключається в тому, що наш центр працює із хворими, дітьми і дорослими, що мають е, маловиліковний процес або навіть і невиліковний, так званий невиліковний процес. Практика доказує те, що наш підхід є ефективним в цьому направленні, і наш колектив є високопрофесійним, який удосконалюється, шукає нові шляхи досягнення високого рівня ефекту. Медико-педагогічний підхід – це є основа, з якою, якою ми користуємося у о, нашій роботі. Медичний підхід складає е, медичне втручання і гірудотерапію. Педагогічний підхід займає більш е, об'ємну частину нашої роботи. Це робота у е, сфері кінезотерапії, логопедичної корекції, психотерапії і психокорекції. Це основні напрямки педагогічної роботи.